Добрий день, мої любі українці! Я нарешті трошки відійшла від токсикозу і вийшла в ефір. Насправді, я вообще думала, що буде все іначе. Я думала, що я буду досить активна, буду їсти сельдерей, свої любимі різні капусточки. Но я їла стільки булок і пюрешки за ці п'ять тижнів, <laughs> скільки я в житті своєму не їла. І це, це прикольно, тому що я погано дуже набираю вагу, кудись воно все дівається, а, не знаю куди. Про що хочу сьогодні поговорити з вами? А, про життєві зміни і те, як насправді жінкам жити непросто. Тому що жінка впродовж всього життя переживає фізіологічних змін, ну, набагато більше, ніж чоловік. І, і це треба розуміти в першу чергу жінкам, тому що сучасний фемінізм, який диктує нам, жінкам, ідею бути незалежною, заробляти, значить, ніхто мені нічого не дає, я, не, я не залежу від чоловіка, і вообще тут вся сама така крутая, вся із себя. Ну, я вважаю, що це, це пере, перекос. Тому що жінка, на мій погляд, не народжена для того, щоб, вибачте, їбашить на роботі і думати про гроші. Багато думати про гроші, так як думають про це, ну, більшість сучасних жінок. Тому що насправді дуже вигідно для жінки заробляти гроші і отримувати блага ті, які можна купити за ці гроші через чоловіка. Я не розумію насправді, що такий ажіотаж. Це ж і чоловіків трошки немужніми робить, і жінок не робить жіночними. А мені подобаються ті жінки, які тримають цей баланс, коли вона сама заробляє і повністю забезпечує себе, свою дитину, може ще й чоловіку подарунок зробити, але більшу частину бюджету і витрат на життя забезпечує чоловік, тому що це інстинктивно і природньо, і нормально. Я відношу себе до досить консервативних жінок, які не тільки виховані, як жінка – це берегиня домашнього вогнища і основний вклад в потомство, в зрощування цього здорового потомства і в е, жіночій сексуальності, я ще й вибрала для себе, для себе саме цю стратегію життя, тому що мені вона здається найбільш е, естественною. Так от, і перебуваючи зараз в стані вагітності, коли я вже чула серцебиття дитини, коли я вже бачу, що вона розвивається і більш-менш дитина вже схожа на <laughs> істоту з ручками, ніжками, головою, з серцебиттям, я відчуваю, що це таке насправді велике таїнство, яке особливо в часи війни знецінюється. Ну, типу, нас, ну ви, ви уявіть собі, в жіночому тілі створюється нове тіло, нові клітини. От дуже складно спитати в жінки, яка вагітна, що ти сьогодні делала? Да вона органи сьогодні делала. Все, це вже просто, ну, це, це вже стоп. Це дуже важливий період в житті людини. І жінки, і її чоловіка, ну, майбутнього батька, і цієї дитини, яка зараз створюється. Це фантастичні речі, я відчуваю себе божественно, тому що я створюю життя, офігеть, ну це як вообще це відбулося? <laughs> Хоча я до молек-, до молекул розумію, як це відбулося і чому це відбувається. Але це, це таке відчуття прикольне, що я собі вже не належу. І мені це подобається. Це ж це мій, це мій вибір народжувати, створювати життя. І я свідомо розумію, що наступні вісімнадцять з половиною років я собі не належатиму. І це нормально. Я буду дарувати своє життя, не, не своє життя, а ча-, велику частину часу свого життя цій дитині, яка вийде з мене і піде потім в своє життя доросле і буде створювати свої фантастичні речі. Так от про те, як, на мій погляд, жінки самі себе знецінюють. По-перше, це відбувається через якісь культурні засади, тому що оці ідеї, типа, а ты что, до сих пор сама не зарабатываешь, да, тебя муж содержит? М-м. Ну, типа, как-то это уже не камильфо в современном мире. А мені здається, така позиція, оце коли жінки, які заробляють, вони знецінюють домогосподарок, які думають про, про дітей в основному, про там просто як себе забезпечити.
Ну, я насправді не відношусь суто до домогосподарок, тому що я веду професійну діяльність, і я, звичайно, заробляю набагато менше, ніж мій чоловік, але це не говорить про те, що я нічого не хочу більше, окрім домогосподарства. Але для мене це найважливіша частина життя. Для мене саме сім'я – це важливо. Якщо мені доведеться обирати між сім'єю та консультацією, ну я виберу сім'ю, а консультацію перенесу. Ну так, так, я обираю. І ніколи це не було, до речі, проблемою. Завжди клієнти це розуміли, хоч це зараз відбувалось досить рідко, як буде в майбутньому, я не знаю. Так от, жінки самі себе знецінюють тим, що вони кажуть, я тут вся із себе незалежна, я можу сама на себе заробляти. А на що тобі тоді чоловік поруч? І багато жінок каже, що вот вы тогда, вы заработаете, вы станете независимыми, вам не нужен будет кошелек, а, и будет у вас по любви. Чесно, я не бачила ще жінку, яка з такою ідеєю по життю все ж таки створила довготривалі, класні стосунки з любов'ю. І це ж не говорить, що тут все з'єднує гроші. Це ж питання не про гроші і не про те, що на них можна купити, а питання про підхід. Ми живемо в патріархальному світі, і навіть якщо ми будемо жити в матріархальному світі колись, все одно жінка буде тримати не заробіток, а якусь іншу ідею. І це окей, тому що жінка створена для створення життя, на мій погляд. Жінка може заробляти, будь ласка, їй ж ніхто не запрещає. Але я вам пропоную, дівчата, не робити з цього велику ідею життя. Слухайте, ну дуже зручно, коли ти створюєш стосунки з чоловіком, і вони в тебе такі, що він ще питає, а скільки тобі треба денег в цьому місяці дати? А що ти хочеш? Ти мені напиши список, що ти хочеш, а я тоді виберу, що я тобі... Я все це все одно зроблю з цього списка, просто там в якийсь період часу. Це фантастично. Я пропоную створювати стосунки з людьми, тому що ми можемо всі блага цього світу отримувати через людей. Та ми, по суті, тільки через людей їх і отримуємо. Ви ж гроші теж заробляєте у людей. Ну, даєте послуги або роботодавець вам платить гроші. Жінка впродовж життя багато змінюється.
У підлітковому віці в неї починається менструація, вона змінюється, вона постійно адаптується до цих змін. Потім в неї починається сексуальне життя. Для жінки це таке, знаєте, навколо жіночого статевого життя більше міфів і якихось обмежень, ніж навколо чоловічого. Ну так культурно сталося. І ми розуміємо, чому так сталося, ми не будемо зараз це обговорювати. Зараз вже з цим легше, але все одно там якісь є приколи. У жінок є приколи, якщо ти завагітніла незаміжня, це теж якісь обмеження. І це теж змінює. Вагітність дуже сильно змінює. Потім народження дитини змінить дуже сильно. І вигодовування буде змінювати. І далі відновлення своєї форми буде змінювати. А далі буде нове статеве життя, то що після пологів як-не-як теж змінюється гормональний фон. А потім буде менопауза в п'ятдесят років, і теж тіло зміниться. Ви уявляєте собі, скільки змін відбувається фізіологічно в тілі жінки? Ну, набагато більше, ніж в тілі чоловіка. Дівчата, і ви ще хочете при такій важкості е, вашої, ну не важкості, а складності вашої фізіології бути кремезними бабами і гроші заробляти, і всіх навколо дітей, батьків, чоловіка, батьків, всіх забезпечувати? А зачем? А що чоловік буде делать? Сидіти гратися або ходити наліво? А ви помітьте, частіше за все таки відбувається. Так навіщо ми самі виховуємо слабких чоловіків через свою кремезність? Я вам пропоную посидіти і насолодитися тими змінами, які у вас відбуваються кожен день. Ви знаєте, я щас таку інтимну річ скажу. Я давно не мастурбувала, так щоб з якоюсь регулярністю. А от під час вагітності це так приємно. Мабуть, мені син росте, я ще не знаю стать дитини. Мені насправді дуже хочеться сина, тому що, якщо чесно, я не розумію, як виховати доньку, <laughs> щоб вона не була така, <laughs> як я. Бо я ж теж з тих, хто і гроші заробляти, значить, і цілі. І, ну, коротше, я така досить мужня дівчина, і я краще створюю стосунки з чоловіками по життю, ніж з жінками. Тому я така думаю, боже, що ж я буду з дівчинкою робити? Але знаєте, в процесі, як я сам вам все це говорю, я зрозуміла, що, мабуть, єдине, що я хочу вкласти в свою доньку, А, це я тебе люблю, тато тебе любить, і тебе буде любити весь світ. Просто тому, що ти така є. Просто тому, що ти є. І тільки ця ідея допоможе дитині притягувати і створювати навколо себе тих людей, які дійсно до неї так будуть ставитись. Бо це ж вже не... Как это? Это не секрет, що те, як ми звикли, що до нас ставилися з дитинства, те ми будемо створювати в дорослому житті. Це завдяки теорії поля Курта Левіна та синхронії. Це відбувається психічно. Ну, типу, людина не зможе жити по інших правилах, яких вона не знає. Якщо людина усвідомить ці правила і змінить їх, тоді вона буде жити по інших правилах. А отак от, типа, інтуїтивно ми будемо завжди жити з тими правилами і з тією законотворчою базою, ну, філософією життя, яку нам вклали у дитинстві. Ось, наприклад, як це я бачу на собі? Я вже розказувала, що мене виховував трошки колхоз. У два роки мама з рідним батьком розлучилися, і мама переїхала з Одеси назад у Харків. Це дуже важливо. Я народилась під Харковом, потім переїхала в Одесу. До двох років мама кожен тиждень їздила в Харків з Одеси до бабусі там, за продуктами. Я не знаю, чого вона так часто їздила. І я в житті переїжджала, змінювала, ем, змінювала місце життя сімнадцять разів. Ви переїжджали в своєму житті сімнадцять разів? Я коли порахувала цю цифру, я, якщо чесно, я плакала, тому що в мене немає відчуття дому. Ну, в мене таке відчуття, що дім там, де я, моя мультиварка і соковижималка, <laughs> тепер ще й кухонний комбайн і пилісос. І все, типа, я оці всі якісь свої важливі речі привезла, і там, де я зараз є, там мій дім. Але я вам чесно скажу, не відчувати дому – це складно. Я знаю, що я завжди можу поїхати до бабусі в Водолагу, це там, де я народилась, але там не мій дім, там не так, як мені зручно. Тому це теж вплинуло на те, чому я часто змінювала е, житло, бо для мене це доступно. Для мене це, ну, типа, ок, переїхати і змінити, хоча це дуже геморно і складно, і типа, зачем?
Є люди, які не переїжджали зі свого житла, де вони народились, взагалі ніколи. Ну, є такі люди? Напишіть в коментарях. Наступне. Значить, матуся мене дуже любила, вона мене дуже хотіла, вона була щаслива, коли я народилась і коли вона, коли вона мною вагітна ходила. Тому в мене таке базове, оптимістичне, світле, яскраве ставлення до життя. Я вірю людям, я досить і наївна, можна сказати, але я, я глобально вірю в хороше. Я знаю, що все погане, воно стається не від гарного життя. Ну, в принципі, це філософське питання. Ну, я ставлюсь так. А далі що відбулося? Чому сформувалась моя екстраверсивність? Тому що мама мене залишила на бабу, діда, дядька і тітку, і на сім корів, у нас були і індюки, і гуси, кури. Тобто я реально росла в колхозі. Кожен день зранку я була з бабусею, в обід з дідусем, в день з дядьком, а ввечері мене тітка вкладала спать. Тобто мене не одна людина виховувала, а шість. Тому що до цього ще приєднувалася мама і відчим. І ще мене виховувала вулиця, город, пасовище і люди, з якими я спілкувалась на пасовищі. Тому що дід е, в оцей пасовицький період, там з травня по жовтень, кожного дня брав мене малу туди, бо дівати мене було нікуди, бо бабуся ходила або на базар, або вона поралась по господарству, або на, або вона була на роботі. А дядько був, я взагалі, ну от його менше було. В моєму житті він або гуляв, або навчався в технікумі, або працював. А тітка навчалася ще в школі в той час, в старших класах. І ось потім тільки, коли я пішла в садочок, це з трьох до шести років, вона мене водила в садочок. Тобто, що відбулося? Тоді вже в мене прийшли навички емоційної саморегуляції і емпатії, і розуміння емоцій різних, тому що мене оточувала величезна кількість людей. І це ж і сформувало в мені е, багато відділів мозку, які дуже швидко реагують на те, що відбувається. Тому що, наприклад, якщо баба була стомлена і зла, вона мені могла малий підзатильник штурнуть, мене кудись відправить. Мені ж цього не хотілося. Тому я навчилася відрізняти її гарний настрій від поганого, коли, типа, потріб, варто до неї підходити, а коли не варто.
Ну от, ну а далі вже е, прийшов тато в моє життя, він почав по-своєму мене виховувати, що я там офіцерська донька, я маю бути там дуже правильна, все знати і делать все на отлично. Тобто в мене вже був багаж ем, різних психічних навичок в спілкуванні з людьми, бо я була завжди привітна, і в мене не було конфліктів, окрім, ну, як сказати, це не конфлікт, це булінг. Я переживала булінг десь з трьох до шести років, мабуть, на, мабуть, з чотирьох до шести років, від сусідських дітей, які мене ображали. Я це теж не розуміла, я хотіла з ними спілкуватися, і в мене не було довгий час до них ніяких питань, бо я просто не розуміла, а чого вони такі злі? От і все. А це до чого я розказувала? До того, що те, як нас виховували, і те, що ми переживали в дитинстві, тільки це потім буде проявлятися в нашому житті. І також буде проявлятися те, що ми усвідомимо, захочемо змінити і змінимо. А, я б дуже хотіла, щоб жінки в Україні а, були щасливими. Я б дуже хотіла, любі дівчата і жінки, звернути вашу увагу, можливо, ви забули про це, можливо, вам давно про це ніхто не казав, що ви всі красиві, ви можете бути щасливими і здоровими. Ви можете робити себе здоровою та робити своїх дітей або свою дитину здоровими. Тому що ваша дитина виходить з вашого тіла. І все, що ви в неї вкладаєте, це, це з цим вона буде жити все життя. Прикиньте, ви вкладаєте ціле життя. <laughs> Просто вау. Для мене це прям, для мене це супер-мега ідея. Я прям помішана на питаннях здорового глузду, здоров'я, чи наукове, чи не наукове, чесно, пофіг, аби воно працювало. Любі жінки, я вам пропоную розслаблятися, дозволяти це собі, дозволяти собі бути красивими. Це не складно. До речі, за своєю красою я слідкую повністю сама. Я навчилась робити манікюр, купила собі лампу, гель-лаки. Я навчилась обирати одяг, ті кольори, які мені пасують. Я сама навчилась фарбуватися, обирати косметику. Єдине, що, я просто ходжу раз на три-чотири місяці до перукаря, який мені щось там підрізає. Все інше я теж роблю самотужки. Чому? Мабуть, я колись буду робити це у професіоналів. Зараз я знаходжусь вдома, мені це приємно і мені дуже складно було з Харкова до Вінниці, до Києва переводити якихось е, і шукати знайомих, зна-, знаходити нових майстрів. Якщо чесно, не всі вони добросовісні і не всі мені сподобались. Тому я вже вирішила делать все на дому.
От, я вам пропоную дозволяти собі бути жіночними, сексуальними, дарувати собі задоволення і надихати. І це ж все, коли ви така от задоволена собою, ну це не може не сформувати задоволеність вашого чоловіка вами. А ще ваші діти будуть бачити, що в них щаслива мама, і вони теж будуть щасливими, тому що, ну, ви ж подаєте приклад. Будьте щасливі, любі жінки, ви того варті. До нових зустрічей, не ходіть по інших каналах, а якщо й ходите, то тільки по найкращих. Завжди ваша психолог-нутриціолог Марія Смеркус. Па-па!